Сьогоднішній захід дуже складно переоцінити. Такі заходи маємо робити в кожній громаді Київщини, в кожній громаді України. Чому, мабуть, відповідь на це питання ми знаємо всі. Ми хочемо згуртувати військових, військових, які вже відслужили, військових, які повернулися в мирне життя, показати їм, які є сьогодні можливості на Київщині, в Україні, зокрема, де себе віднайти, щоб відшукав себе, щоб здійснив свої мрії, які в нього були до цієї страшної війни.
Дуже гарний захід, де люди зможуть вирішити проблеми, які у вас є сьогодні, задавши питання нашим спікерам.
Це другий такий захід. Є бажання з конкретними нашими ветеранами, які питання не вирішувались, звернутися до цих людей.
Тут досить багато інформації, допоки я її десь не почую, я не буду її шукати, тому що там в мене є там свої певні там робота, сім'я, яку я не бачив дуже багато часу, знаєте. От, тому такі заходи, на які запрошують ветеранів, щоб вони хоча б почули в загальному, що є, що можна, щоб там те, що діляться контактами, також чудово, тому що, типу, якщо у ветерана виникає якесь там питання, він може зателефонувати, уточнити і узнати.
Якщо людина, військовослужбовець, звільняється з військової служби, отримавши там інвалідність, за нього документи збирає силова структура. Представник силової структури подає до Пенсійного фонду України.
Наразі дуже важливо нам об'єднувати і збирати таку команду, яка може кваліфіковано, якісно давати інформацію. Ми маємо працювати з роботодавцями щодо того, як правильно працевлаштувати ветерана і ще й отримати за це компенсацію від, від держави. На сьогоднішній день в наших реаліях не наші захисники мають підлаштовуватися під реалії, під суспільство, а саме суспільство має бути готовим до повернення наших захисників від рівня хвилини мовчання на рівні громади і до працевлаштування і розвитку ветеранського бізнесу.
Звісно, на законодавчому рівні ми вирішуємо питання і перекваліфікації наших захисників, коли вони повертаються додому, перенавчанню, на отримання освіти, робочого місця. Вирішуються питання щодо надання квартир, особливо внутрішньопереміщеним особам. Але ці питання ще залишаються, тому що основних питань, які є, це недостатнє фінансування на всі ці напрямки.
Звісно, ну, маючи ресурс, маючи кошти, ми можемо більше започатковувати програм, більше допомоги нашим мешканцям, нашим воїнам, нашим ветеранам.
Ми маємо зробити все, щоб військові відчували сьогодні себе непокинутими. Ми маємо показати Які є можливості у родин, в тому числі військових, у дітей загиблих наших героїв, у матерів загиблих воїнів.
Сподіваюся, що ці напрацювання все ж таки втіляться в життя якомога краще. Бажаю їм не зациклюватися на кількості того, що вони роблять, а на якості того, що вони роблять.
Кожного понеділка з дев'ятої до сімнадцятої в нашому ЦНАПі я особисто веду прийом військових, ветеранів цієї війни. Таких звернень щопонеділка приблизно п'ять-сім. Намагаємось допомагати нашим ветеранам. На мою думку, програма «Турбота» нашої громади ну, дуже потужна. Я думаю, що Білогородська територіальна громада одна з найперших в області.
А задача наша, як суспільства, зробити свою домашню роботу перед ветераном, щоб він знову став цивільною людиною.
Все, що ми надаємо на місцевому рівні, це саме ми, депутати, місцева влада. В принципі, ми діємо своїми програмами, які нам законодавець не забороняє, а дозволяє навпаки, там зверху йде донизу.
Тут допомагають, на місці допомагають багато, тільки звертатись треба. Хочеться відкритості. Відкритості хочеться.